Вітаю! Мене звуть Олександр Мельник, я партнер GOLAW та керівник практики корпоративного права і M&A. Сьогодні підтверджу або спростую 10 міфів в сфері корпоративного права, питання про інтелектуальну власність, антимонопольне законодавство, розрахунки криптою та багато іншого. На кожен міф я матиму до однієї хвилини, тому буде цікаво. Залишайтесь. В Україні можна платити біткоїном по договору купівлі-продажу нерухомого майна. Не можна платити біткоїном по договору купівлі-продажу нерухомого майна, оскільки законодавство визначає, що розрахунки за такими договорами здійснюються виключно в безготівковій формі в національній валюті гривень. Більше того, на сьогоднішній день статус криптовалюти не врегульовано законодавством, а тому воно не вважається ані платіжним засобом, ані майном і не може служити ані предметом обміну чи слугувати засобом для оплати. Землю під енергетичний проєкт можна оформити після запуску електростанції. З юридичної точки зору це міф, оскільки оформити право на земельну ділянку необхідно до початку будівництва. Це може бути або право власності, або право користування. Тільки після реєстрації за вами речового права в реєстрі речових прав на нерухоме майно ви зможете подати заяву на отримання дозволу на початок будівельних робіт і тільки після цього будувати. Переходимо до третього міфу. Після купівлі бізнесу новий власник автоматично відповідає за всі старі борги компанії. Це не зовсім правда. Новий власник не несе відповідальності за борги компанії. Сама компанія відповідає за своїми зобов'язаннями. Крім випадків, якщо дії цього нового власника приводять компанію до банкрутства. У такому випадку власник може нести відповідальність за борги свого бізнесу. Антимонопольне законодавство стосується тільки великих бізнесів і міжнародних корпорацій. Не зовсім правильно, антимонопольне законодавство стосується всіх. При цьому окремі його положення зазвичай застосовуються саме до великих бізнесів. Це законодавство регулює питання конкуренції, тому якщо ваш бізнес впливає на конкуренцію в Україні, то, скоріш за все, правила будуть застосовуватись і до вашого бізнесу. Зокрема, дозвіл Антимонопольного комітету України буде необхіден для концентрацій. Це угоди щодо купівлі-продажу бізнесу або набуття права власності на єдині майнові комплекси. У такому випадку при перевищенні певних визначених законом порогів необхідно отримувати дозвіл Антимонопольного комітету на те, щоб здійснити ту чи іншу угоду. Переходимо до п'ятого міфу.
Після ліквідації компанії вся відповідальність зникає. Відповідальність просто так нікуди не зникає, але якщо компанію ви вже ліквідували, притягнути вас до відповідальності не вийде, оскільки процедура ліквідації передбачає розрахунки з усіма кредиторами і закриття всіх боргів перед державним бюджетом України. Переходимо до наступного міфу. В Україні вже подолали рейдерство. Це міф. Рейдери дуже креативні і навіть сьогодні досі знаходять шляхи для того, щоб заволодіти чужим майном або бізнесом. При цьому законодавство запроваджує нові механізми для того, щоб запобігати рейдерським атакам. Так, зокрема, з березня 2024 року був запроваджений механізм обліку часток товариств з обмеженою відповідальністю у депозитарія. Цей механізм дозволяє досягти найбільшого захисту, який на сьогодні можливий в наших реаліях. Суть полягає у тому, що частки знаходяться не в ЄДР, до якого мають доступ усі реєстратори, а перебувають на обліку у депозитарія, тому доступ до часток є тільки у власника та у депозитарії. Відповідно, будь-які неправомірні дії недобросовісних реєстраторів неможливі. Що ж там далі? Достатньо просто написати в договорі «зобов'язуюсь не розголошувати комерційну таємницю», і цього вистачить. Написати можна все, що завгодно, але для того, щоб воно працювало, необхідно дотримуватись певних правил. Просто написатись «зобов'язуюсь не розголошувати», скоріш за все, не захистить вашу конфіденційну інформацію. Для того, щоб це зобов'язання реально працювало, ми рекомендуємо декілька кроків. По-перше, необхідно передбачити чітко, що є конфіденційною інформацією, що вважається її розголошенням та як ви будете це підтверджувати. А для того, щоб це зобов'язання ефективно працювало, необхідно також передбачити чітку відповідальність, бажано якийсь фіксований штраф. Переходимо до наступного. Новий директор не відповідає за дії попереднього, вся відповідальність на тому, хто вже звільнився. І так, і ні. Дійсно, кожен керівник несе відповідальність за свої дії, поки він перебував на посаді директора. Втім, для нового керівника також може наступати відповідальність. Зокрема, законодавством передбачено, що директор зобов'язаний звернутися до учасників, а іноді навіть до суду, у випадку, якщо він вбачає ознаки неплатоспроможності у своєї компанії. Якщо директор цього не зробить, то він може бути притягнений до солідарної відповідальності. І фішка у тому, що борги у компанії можуть накопичитись саме за каденції попереднього директора. А тому, з однієї сторони, новий керівник не відповідає за дії попереднього, з іншої сторони, він відповідає за стан компанії. У нас залишилось всього два міфа.
Іноземець не може створити благодійний фонд в Україні. Це також міф. Відповідно до законодавства України, засновниками благодійної організації можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. З чого випливає, що іноземець може бути засновником благодійної організації, крім випадків, якщо це громадянин РФ. Перейдемо до останнього міфу. Інтелектуальна власність автоматично належить компанії, якщо її створив працівник. Ні, це міф. Відповідно до Цивільного кодексу, особисті немайнові права інтелектуальної власності належать повністю працівнику, а майнові права інтелектуальної власності належать працівнику та роботодавцю спільно. Відповідно, якщо ви хочете, щоб права інтелектуальної власності повністю належали компанії з моменту їх створення, необхідно це чітко передбачити у договорі з працівником. Але є виняток. Якщо ви резидент Дія Сіті, то права інтелектуальної власності всіх ваших працівників та гіг-спеціалістів переходять до вашої компанії автоматично з моменту створення. Отже, як ви бачите, ми розвінчали майже всі міфи. Ви можете написати в коментарях свої твердження чи міфи, і ми розвінчаємо їх також. Ставте подобайку цьому відео та підписуйтесь на наш YouTube канал, оскільки попереду ще дуже багато цікавого.